Угу. Угу. Да.
Мам, смотри.
Угу.
Спускайся. Я уже спускаюсь.
Угу. А, я сейчас пущу.
Заходи.
Не хочу.
Нет, мам,
Я тут буду. Я тут.
ты придешь?
Ні, не прийду. Цікаво, друзі, знати про цей укріпрайон періоду Другої світової війни, що, ну, по-перше, до нього можна легко добратися. Друзі, була Друга світова, якби він не використовував можливості Київського укріпрайону і, власне кажучи, якоїсь дуже довгої битви за Київ не було. По факту, просто Сталін віддав Київ. А потім ще був розбомбований. Тобто, ну, авіація, бомби, центр міста був вщент зруйнований. Але така місцевість була цікава, що, власне кажучи, німці тут би дуже важко довго рухались. От якщо б реально зараз була б десь поближче до фронту, то вже хочеться ходити по цій території, дивитися, чи, як кажуть, нема ніяких. А до чого я веду? Що отак просто здавати велике місто не можна. Маріуполь ми мало тримали. Ми всього-то нічого тримали 2,5 місяці, тому що варіантів тримати його успішно було абсолютно мізерні. У Покровська багато-багато-багато-багато кращих варіантів, тому що коли вони окупували Маріуполь, попереду ще було 40 кілометрів, які вони вже окупували. І було, ну, не було доступу до Маріуполя. Ну, у Покровську набагато краща ситуація і є сенс там, ну, дуже-дуже довго, дуже-дуже дуже, дуже довго там тримати.
Мам, перестань. Перестань. Она.